Я хочу зафорсити цей продукт на весь TikTok. Це моя особиста знахідка, і я хочу поділитися нею з вами. Це SPF-чик від бренду Sane. Я чула багато хороших відгуків і взяла його затестити і собі. Взагалі я хочу похвалити, мені дуже подобається це пакування. Це максимально зручно. І можу сказати точно, він взагалі не вибілює шкіру. Я користувалась багатьма SPF-ами, і хто зі мною давно знає, що я їх взагалі не люблю. Цього літа я себе буквально привчаю ним користуватися. Але оце, дівчатки, лайфхак від мене. Я використовую цей SPF-чик як базу під макіяж. Це наскільки круте зволоження, що мені здається, навіть мій улюблений крем так не зволожує шкіру перед макіяжем. Він дає просто офігеть, яке зволоження. Це капець. І тоналка лягає тоді. Не вірите мені, просто протестуйте і побачите, що це правда. Зверніть увагу, що він взагалі не вибілює шкіру. Господи, яке це лице зволожене. Воно, мабуть, ніколи таке зволожене не було. Взагалі його не видно. Ви збережіть або заскріньте і обов'язково спробуйте. Це моя щира рекомендація, бо я була в шоці, що бюджетний бренд може зробити наскільки крутий SPF крем за 300 гривень. Раджу поспішити, бо я думаю, після цього мого відео його буде знайти десь важко. Тому довго не думайте. Це моя вам порада.